Близько чотирьох років тому у товариства з обмеженою відповідальністю Миколаївський хлібзавод номер 1 змінився власник. Підприємство стало частиною кіровоградської компанії Формула Смаку. З того часу завод вдвічі збільшив асортимент продукції. Триває переоснащення виробничих цехів та автопарку. Незмінною залишилась якість продукції. Понад 100 тисяч одиниць хлібобуличних виробів випікає протягом доби Миколаївський хлібзавод номер 1 Зараз перед підприємством відкрилися нові можливості. Власник став вкладати гроші в модернізацію. мы начали обновлять оборудование, мы начали приобретать новый транспорт. Для предприятия это, конечно, вот такого профиля, как мы, это оборудование, это новые печи, это хлеборезки, это тестомесильные машины, делители, это очень важная составляющая в нашей работе. Окрім сототехнічних питань, більше уваги стали приділяти і асортименту продукції. Його збільшено вдвічі. З'явилося багато здоби, булок, бубликів, рогаликів. Поряд із тим завод не відмовився від випікання так званих соціальних сортів хліба. Традиційно вже багато років пальму першості у населення тримають губернаторські та горожанін. Хоча і нові сорти вже встигли знайти своїх шанувальників. Якщо взяти ну, будь-який сорт хліба. він... Любой пользуется спросом. Просто каждый покупатель выбрал для себя какой-то определенный вид хлеба и кушает его. Но самое главное, что я хотел бы вам сказать, что то, что я говорю уже на протяжении 14 лет, обращаясь всегда к нашим жителям города Николаева и области, которые кушают нашу продукцию, я всегда говорю о том, что мы единственное предприятие которые выпускаем, абсолютно безопасный для здоровья хлеб. Вот это самое главное наше достижение. Потужность у хлебзавода значна, в тем работают выключно на замовление. Мы выполняем заявки от города, от торговой сети и обеспечиваем все супермаркеты. Я вам скажу, наш хлеб есть в любом самом захудалом киоске, если можно так выразиться. Вот. Поэтому у нас хорошее покрытие по торговой сети, а все зависит от того, ну надо еще, чтобы я вам скажу, те, кто торгует хлебом, были более такие ну, прозрачные, я даже не знаю, как вам сказать, от них тоже много зависит. Они будут заказывать хлеб у нас или они будут заказывать хлеб, допустим, у какой-то пекарни, да? А перед этим я вам сказал, что мы единственные, кто делаем здоровый хлеб, вот. То это уже как чисто плотность тех, кто продает. Миколаївський хлібзавод номородин запевняє Нзору Шкнелі, взагалі не використовує ані розпушувачів, ані поліпшувачів смаку. Поруч із традиційними технологіями виробництва хлібобуличних виробів використовують сучасні технології тістоведення інтенсивний заміс. Це дає ем, об'єм хліба, Від ми знаємо, що хліб має мати плотний м'якіш, пористость. Це Для чого? Для того, щоб… Он більше усваювався організмом і давав більш пітатів віщества для життєдіяності організма. Крім того, тут працюють над створенням нових сортів. Якщо вже хліб називають головним продуктом харчування, то він має бути не лише поживним, а й корисним, вважають на підприємстві. Тож додають нетрадиційні інгредієнти. Так з'явилися сорти франт і чорний принц. Где мы используем курагу, мы знаем, что курага богата калием, и мы обогащаем этот хлеб. Используем орехи, изюм в этом хлебе. Вот «Франт и черный принц, он прекрасен и для первых блюд, и для чая, и особенно для жареного мяса. С жареным мясом его рекомендую употреблять. Кроме того, мы недавно освоили хлеб. Хліб Ніколаївський формовий, 0,5 кг, кілограма з користуванням ядра подсольнячника. Ми знаємо, що подсольники сім'я подсонячника багато цинком, котрої грають велику роль в організмі. Це структура волосся, та структура кожних нахті. Сьогодні на підприємстві багато працюють на розширенням асортименту солодкої випічки. Вот недавно мы внедрили булочку Днепропетровскую, это очень удобное изделие, подобие пасхальному, И с, э, с вложениями изюма. Мы знаем, что изюм это тоже укрепляет сердечную мышцу, изюм богат калием. И, короче говоря, мы работаем над тем, чтобы наш хлеб был вкусен. Цікаво, що пекарі хлібзаводу номер 1 враховують і смакові уподобання миколаївців. Жителі півдня, на відміну від тих, хто живе на півночі України, віддають перевагу не кислим сортам хлібу. Наші розробки от, хліб губернаторський, він ржано-пшеничний, з, з приміненням сладкої заварки солода і по вкусовим качествам Он, э, кислотность такая мягкая в ньому, э, приятно розжовується і, значить, усваивается організмом сполна и і приносить человеку. чоловіку. На підприємстві ведеться жорсткий контроль якості і сировини і готової продукції. Найменший недолік може стати причиною повернення борошна або сухофруктів постачальникам. Звісно, ми ставимо питання, незважаючи на порівняно обстановку, щоб нам поставлялася. Качественная мука это і по содержанию клейковини, і по ее качеству, и по білизні, потому что хлеб высших сортов он должен привлекать покупателя своим приятным цветом. І все остальне серйозно Ізюм, Курага, чернослив, орехи, подвергается теж контролю. Є інженер технолог в лабораторії, в штаті лабораторії, который именно занимается вот займається повседневными вопросами. Ясно, що если нам щось не нравится, ми його не приймаємо. Щомісяця хлібобуличні вироби перевіряють на вміст солей важких металів та мікотоксинів міські лабораторії управління у справах захисту прав споживачів. Крім того, на самому підприємстві щоденно за певними критеріями перевіряють готову продукцію. Ми проводимо аналізи по влажності, определяємо пористості, кислотності з ділі. Вот та повсіднівне ще сталкиваються покупателі. И внешнему виду придаем особое значение. Ясно, что таких случаев явних выхода брака у нас нет. Мы все, оно съедобное. И... Ніякого вреда человеку не приносить, якщо, наприклад, там як форма не та прийм'яти хліб, вот так вот це все съедобное і полноценное. Але в торговельну мережу такий хліб не потрапляє. Як правило, його розбирають працівники заводу. За процесом виготовлення хлібу два технологи слідкують цілодобово. Это выбраживание тест, это соблюдение рецептуры замеса теста, выбраживание, контроль расстойки, контроль параметра, хотя в нас линии зациклены в автоматическом режиме, но автоматику тоже надо контролировать. І вот технологи контролируют, круглосуточно у нас проходит контроль э, технологического процесса. Недарма кажуть, що хліб всьому голова, а скільки зусиль треба докласти або його випікати. Підприємство працює цілодобово, аби рано вранці запашни з рум'яною скоринкою хліб потрапляв до нашого столу. Такі успіхи підприємства Анзориш-Хнелі пов'язує зі зміною керівника заводу. Нещодавно його очолила Олена Ракова, Вона з великим опитом руководителя професіональні навики це приходящі. Вона швидко освоїла, освоїла ці справи. Вот. И очень хорошо и правильно э, руководит предприятием, и я сужу это по существенным сдвигам в работе. Это подтянулась дисциплина. Значит, э, увеличились объемы, что немаловажно. Вот, э, поддерживается идеальная чистота. У вас наверное, будет возможность в этом убедиться сьогодні. Вот, то є предприятия движеться в сторону нормального развития. А до новорічних та різдвяних свят хліб заводну родину оголосив конкурс миколаївським дітям пропонують написати казку пригоди хлібної сім'ї під новий рік або як сім'я хліб хлібоча відсвяткувала новий рік. Ваші твори чекатимуть за адресою 54028, місто Миколаїв, вулиця Гмирьова, 2А, абонентська скринька, 88. А подробиці на сайті торговельної марки «Формула смаку». Тож скористайтесь можливістю виграти цінні призи.